Привіт! Ви хочете залучити більше клієнтів через контекстну або таргетовану рекламу? Можливо, ви вже запускаєте або пробували запускати рекламу самостійно, або звертались до фахівців, але не бачите відчутних результатів. Кожен день ви втрачаєте потенційних клієнтів, які могли б принести вам дохід. Це не тільки ваші гроші чи ваш час, це ваші зусилля. Також погано налаштована реклама може підірвати довіру клієнтів, що ще важче виправити. Існує два типи підприємців. Перші – ті, хто довіряє свої бюджети непідготовленим фахівцям, або запускають рекламу навмання, а можливо і не запускають зовсім. І другий – ті, хто розуміють важливість стратегії, аналітики, оптимізації, щоб кожна копійка працювала на них. Я допоможу вам перейти до другої категорії. Моя система роботи спрямована на створення високоефективних кампаній з оптимальним використанням бюджету. Ви побачите реальний результат, а не просто цифри у звіті. Чому я підходжу вам як фахівець? Мене звати Богатирьова Альона, я спеціаліст налаштування контекстної та таргетованої реклами. За роки роботи я запустила десятки успішних кампаній, а також допомогла клієнтам підготувати якісні цільові сторінки та сайти. Також ми разом з клієнтами знизили вартість їх реклами та масштабували бізнес. Я знаю, що ключова проблема реклами – це відсутність правильної аналітики та чіткої стратегії. Тому без аналізу даних та оптимізації бюджету реклама перетворюється на марну трату коштів. В своїй роботі я роблю акцент на чотирьох речах. Перше – високий CTR. Друге – якісні ліди. Третє – глибока аналітика. І четверте – економія бюджету. Якщо ви хочете отримати результат, який перевершить ваші очікування, запрошую вас на безкоштовну консультацію. Заявку можна залишити у формі на сайті, через месенджер або соціальні мережі. Чесно скажу, моя система не завжди була такою ефективною. На початку шляху я допускала помилки, зосереджувалася на креативах і кліках, а не на конверсіях. Але за останні 2 роки я вивчила рекламу глибше і переглянула підхід. Сьогодні моя система – це поєднання перевірених стратегій, заснованих на аналітиці, гнучкості та досвіді, що дозволяє адаптуватись до будь-якої ніші. За моїми словами стоять реальні кейси. Один з моїх останніх клієнтів, який займається послугами проєктування та монтажа відеоспостереження, збільшив рентабельність реклами в рази, оскільки середній чек помітно зріс, а вартість кліка і заявки знизилась у середньому на 55%. Подивіться на відгуки моїх клієнтів, вони підтверджують, що мої методи дійсно працюють. Нагадую, що у мене безкоштовна консультація, але тільки до кінця цього місяця. На консультації ми розберемо вашу поточну рекламу, визначимо слабкі місця, розробимо план, як покращити ваші показники. Ця пропозиція підходить для тих, хто готовий інвестувати в свій бізнес і бачить цінність у якісному налаштуванні реклами. Бонус! Я подарую знижку 50% на перший місяць ведення реклами всім моїм новим клієнтам. Не витрачайте час і гроші даремно. Запишіться прямо зараз, я допоможу вам вивести ваш бізнес на новий рівень.